Music with more muscle.
Це професія вчителя. Звичайно, велика надія покладається на всіх нас, як у вихованні підростаючого покоління, так і в питаннях якраз розвитку цих демократичних процесів, що в нас проходять за останні 20
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Знов приходить юнь і шумить трава, впізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, В рідній стороні.
Вчителько моя, зоре світова, на країні милій, рідній стороні.
Кличе, зве, поринає у спомин, де велика родина, шкільна вся сім'я, де твоїх зірочок небо повне, та єдине для них твоє вчитель ім'я.
Із рожевих світанків дитинства, доброти, тепла та любові, із батьківства та материнства вся твоя вчительська доля.
Світлом сонця удача хай лине, як в калиновій казці неначе, і джерелом їй неспинним буде радість і сміх дитячий.
За розум осяйний, за мудрість, доброту від Бога прославимо в віках, звеличимо в піснях високу працю педагога.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи, чому мені, чому тобі не спиться, і посивіли скроні, сумні твої уста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за те все добро, що ти посіяв в наших душах.
Вересень прийде, мов казка, я затужу по тобі, світить мені твоя ласка, в радості, щасті, журбі. Ти у дорогу дала мені крила, їм не страшні ні гроза, ні пурга. Як же забуть тебе, вчителько мила, доле моя дорога. Ти у дорогу дала мені крила, їм не страшні ні Розані пурга, як же забудь тебе, вчителько мила, доле моя дорога, доле моя дорога, доле моя дорога.
Вчитель наш найкращий у світі, допоможе нам у хвилину важку. І нехай завжди з посмішки квіти залишаються.
Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, що щедра доля вселилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. В душі несете ви усі наші тривоги, хай буде світлими для вас шкільна дорога. Іскриться в кожнім слові промінчик щирої світлої любові. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вселилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вселилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вселилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вселилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Ще раз вітаємо зі святом всіх вас. Бажаємо, щоб вам поталанило у всіх справах, щоб здійснились найзаповітніші мрії. Хай ваші сяючі очі не затьмаряться сумом, а ваше серце зігріває щира повага і любов оточуючих. Зі святом вас, дорогі вчителі!
А ми вам заспіваємо.
Як мати колихає немовля, як сонце золотить колосся жита,
як струнку мить підтримує земля, так скарб знання дарує нам учитель.
І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, на ваші муки стимул до життя, життя в науці і ім'я людини. І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, на ваші муки стимул до життя, життя в науці і ім'я людини. Низький уклін учителям усім за мудрості даровані перлини, всі перемоги присвятимо їм, науці, вірі, правді, батьківщині. І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, на ваші муки стимул До життя, життя в науці і в ім'я людини.
Святом вас, шановненькі друзі! Дай Боже вам таких гарних діточок. Дивіться, яке сьогодні сонечко гарне для вас світить. Зранку був дощ, а тепер сонечко. Щастя вам, здоров'я!
Ваше слово, діти, і дякуємо вам за те. Ми слухаємо те, що вчать батьки, і прислухаємося до них. І сьогодні кожен з нас згадував своїх вчителів, своїх мудрих наставників, які також давали нам уроки життя. Згадували ми і тих, що живуть, але на пенсії. Згадували і тих, що зараз немає з нами. І сьогодні ми після уроків, звичайно, підемо на цвинтар і покладемо свіжі квіти на їхні могили. І ще раз, і ще раз, і кожен день, йдучи до школи, топчемо ту стежечку до того храму науки і тішимося, що йдемо до дітей, що те, що нам дали наші вчителі, віддаємо своїм учням. Серце учителя — вічний неспокій. Серце учителя живе доти, поки про нього пам'ятають діти. Ми вам, діти, щиро вдячні за те, що ви сьогодні прийшли привітати нас, за ваші теплі слова. Ще раз щиро дякую.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі, на долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, Стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт. Розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.